Вітаю з початком робочого тижня. З вами Базар ай ті, програма про останні хай-тек події. В цьому випуску про дорогущу ювілейну фотокамеру від Leica, про робота, який почав грати президента США у футбол, та наостанок скандальна реклама гарнітур Jawbone, яка вразила росіян. Компанія Leica добре відома всім професіоналам та аматорам, які займаються фотозйомкою. Це дійсно легендарний бренд. Отже, на честь свого вікового юбілею компанія Leica випустила нову беззеркальну фотокамеру T, корпус який виточений з цілісного шматка алюмінію, що робить її досить надійною і міцною. Пристрій одержав шістнадцятимегапіксельний ай пі ес сі-сенсор з максимальним рівнем ай ес о дванадцять тисяч п'ятсот, можливістю запису ейч ді-відео і безперервної фотозйомки зі швидкістю п'ять кадрів в секунду. Так само камера обладнана сенсорним дисплеєм і модулем Wi-Fi. Ціна Leica T без об'єктивів складає аж тисячу вісімсот п'ятдесят доларів, тому за них доведеться доплачувати окремо. Перехідник для об'єктивів М-серії обійдеться у триста дев'яносто п'ять доларів, а лінзу загального призначення можна придбати по тисяча сімсот п'ятдесят доларів за кожну. Придбати новинку в сріблястому корпусі можна буде вже у травні, а чорна версія надійде в продаж вже у серпні. Те, що Японія першою на планеті обзаведеться армією роботів чи кіборгів, мабуть, ніхто не сумнівається. В цьому нещодавно зміг переконатися президент США Барак Обама. Під час свого візиту до Японії він зустрівся на науковій виставці Tokyo Miracane з представниками компанії Honda, які показали йому свого робота Asimo, що є скороченням від Advanced Step in Innovation Mobility. Пристрій, робота над яким ведеться вже майже чотирнадцять років, не тільки підтримав бесіду з президентом, а й продемонстрував свої можливості у час гри у футбол. Залишаючи виставку, Обама заявив, що побачене вразило його, а так само президент підкреслив важливість розвитку подібних технологій як для Японії, так і для США. І ці заяви не пусті з огляду на те, що вже ходять чутки, що Росія запускає в розробку першу партію кіберведмедів. До речі, про Росію. Днями в інтернеті розгорівся справжній скандал. Точніше, був помітний сплеск образ з боку російського сегмента інтернет-користувачів на рекламу, яку зняв бренд Jawbone, що всім вам відомий своїми фітнес-браслетами. В рекламному ролику, в якому просувається нова модель Bluetooth-гарнітури, режисер смачно постібався над образом російського туриста в стилі Тагіл. Але пропоную вам самим скласти враження про цей ролик.
Какое-то дерьмо. Дерьмо положили. А ты что сидишь? А ну ешь нормально. Я хочу тебе, чтобы им наши деньги не нравятся. Я чувствую, что наши им деньги не нравятся. Можно выпить что-нибудь нормального? Так, вот можно. Я не, я не могу, не могу это больше. Мне нужно мясо, что-нибудь нормальное. А-а-а! Давай, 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 давай. Фу, я ненавижу этот сыр. <laughs> Эй, водки! Водки сюда! Сейчас мы им покажем, как. Вот, вот только нам принесут. Нормальная еда! Ой, мороз, мороз! Ай, хорошо вошла! Хорошо вошла! И нелегу песок.
Excuse-moi pour une petite seconde.
Давай, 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 быстрее, быстрее, быстрее. Сейчас по последнему выпьем и...
Allô? Oui, Patrick, comment vas-tu? Le rapport de... J'ai aucune idée. T'as regardé sur mon bureau à gauche, non? Mais écoute, te fais pas de soucis pour ça. Euh, ce que je fais, c'est que de toute façon, demain, je vais être au bureau, donc je m'occuperai de tout ça. Ok? Bah, je te remercie. À plus. Bye bye. Désolé.
Où est-ce qu'on en était?
<laughs> Euh, qu'est-ce qu'on disait? Bah, écoute.
Не знаю, як ви, а я за такий креатив готовий обміняти свою стару добру джабру на гарнітуру від Jawbone. Сподіваюсь, ваші смаки не зміняться щодо контенту хай-тек новин, і ми зустрінемось з вами завтра на цьому самому каналі, адже на вас чекає прискіпливий огляд міні-флагмана ел джі джі два Mini. А поки що бажаю вам гарного дня і до зустрічі!